Машина казка, ключ, домкрат, запаска, а на ворота руль та поворота. Йдемте. Черговий Г-клас, який ми привезли під вільний продаж в Україні в синьому матовому кольорі. Виглядає супер класно, стильно, ефектно. Це найкраща ціна, яка є на ринку України. Дешевше ви не знайдете. Якщо потрібен Mercedes G-клас, у нас їх є завжди декілька штук в передзамовленні, і ми, напевно, що ті, хто продали найбільше електричних Mercedes G-класів в Україні. Автомобіль має безключовий комфортний вхід, 580 кінських сил, має комплектацію Edition One. В замовленнях і в доставах маємо мануфактуру, маємо на фейсліфтовій решітці з новим грилем, який повністю підсвічується, ви побачите пізніше. 24 рік, 12 пробіг, автомобіль з тест-драйва. Новий руль, який пішов 24-го року. Фірменний звук. Як бачимо, залишок батареї 81% і нас показує 320 км. Ну, це все залежить від стилю їзди. Тобто, хто як рухається. Якщо їхати повільно, та на ньому не хочеться їхати повільно, будете проїжджати більше, ніж 400 км. Якщо нажимати і натискати, звісно, запас ходу буде трішки менший. Має бокові підтримки, має адаптивну нову підвіску. До речі, за рахунок батареї, яка важка, він дуже стійкий. Супер круто рулиться і його не кидає зі сторони в сторону. Тому варто розглянути для себе такий автомобіль.